Аерокосмічне агентство НАСА оголосило конкурс серед школярів усього світу на кращу назву астероїда 1999 RQ-36, бо ця, мовляв, надто складна. Саме до цього астероїда в 2016 році рушить зонд Осіріс-Рекс. Щоб взяти участь в конкурсі, вам має бути менше, ніж 18 років, і подати пропозиції слід до 2 грудня 2012-го з обґрунтуванням пропонованої назви. Тож час ще є. Подумайте, яка вам назва припала до душі, і пропонуйте. 11 вересня – визначна дата для космонавтики. Сьогодні, але 1935 року, народився радянський космонавт Герман Титов. У наш час, коли ми стаємо все ближчими до розкриття таємниць космосу, ми вирішили поцікавитися в українців, яке при нагоді послання вони відправили у міжгалактичні простори. І ось що вийшло.
Брати по розуму, відізвіться.
Пусть ждут нас там. Про те, що ми тут живі, що ми дуже чекаємо на всіх.
Никакое. Я их не знаю. Как можно, не зная, кому-то что-то передавать? Может, они наши враги.
В космос? Леня, привет. <laughs>
Де Черновецький? Цікаво, де він пропав, і так як говорять, що він славнозвісний космонавт, мені цікаво запитати, де він дівся.
В космос скажу. Наверное, спасите. На сегодняшний день только так.
Помогите нам, мы загрязняем эту планету. Ее надо спасти.
Не прилетайте сюда, ребята, у нас и так тут проблем много. У нас экономический кризис тут. Не до вас, чуть-чуть попозже.
Господи, любите друг друга, да и все.